Що там? Оу, а! Е, це моє боляче вообще тут, я розумію. А, жаба, ні, тільки не жаба. Вона хоче мене знищити. Треба вшиватися від неї. Я буде самим вірним моїм рішенням, до речі. Що ти до мене так пристав? А, все. Ну й, ну й вали, звісно. Йди давай, таки пеньки тобі не надавав. А, пішов. Гай, гай. О, метелик. Метелик. Не тобі. Ого, це є машина для вбивств. Тому привіт усім. Мене звати Vimi, і це буде проходження гри Don't Starve Together. Ну, я буду не проходити не Together, я буду проходити соло. Можливо, хтось з моїх друзів підключиться, можливо, ми якось пограємо, але, але це навряд чи буде. Скоріше за все, я буду проходити його саменький. Сам! Наодинці! Так, нам треба травички зібрати. Травичка раз, гілочки два, ягоди три, оса чотири. О, <laughs> це я розбійник. Оса, я пожартував. Все буде до... О, жаба. Я пожартував. Морквина забрати. Морквина забрати. О, ягоди, ягоди. Потрібно більше їжі. Я тебе зараз вхоплю зараз. Як за... Ах, ти, ти потягну тебе зараз. Мене коцають. А якщо я тебе стукну, не віриш тобі? Не тобі. Ой, зра... Ой, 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 це, це друзі твої. Я пробачаюсь, я пробачаюсь. Пауки, допоможіть. Хелпаніть, хелпаніть, I need help, help. Бий жабу. Куди? Е, в смислі? Не зрозумів. Допомагай, йо-моє. Пауча... О, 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 я пожартував, я вас стукнув, я знаю. Та ладно, ми ж друзі всі будемо. Давайте домовимось. У мене є, не знаю, в мене є насіння. Беріть насіння. А, я з'їв. А, да, ну, гаразд, ну і валіть звідси. Тут золото, до речі, повно. Це треба визбирати. Я богатий. До речі, то прикольна місцина така, як для бази, я сказав би. І мені потрібно знайти гострий камінець. О, от і знайшов. Ось і знайшов камінчика гостренького. Так, кирка, кирка, кирка. Хочу невидиму кирку. Хова. І з чим я стою? А я з киркою стою. Раз, довбати. Камінь ми дубем, каміння дубем, камінь ми дубем, ой, камінечко дубем, нас кирка невидима, а паучара получає по горбу. Я кажу, паучара получає по горбу. Я кажу, паучара получає по горбу! Кінець кінцем з тобою. О, печенька. Слухай, давайте домовимося. У мене є печенька. Будете печеньку? Кому дати печеньку? Хочете печеньку? Не хочете? А, а, да, да, хочете. А, аж ви не хочете печеньку, да? Що до мене пристали, відчепіться від мене? На тобі. Забий цього. Павуки з павуками б'ються. Ні. О, ні, гвалт, що мені робити? Оце панік. О, печенька. Так, це я заберу. Потрібно лікуватись. Іди в баню. Пийте цього паучару. Все, я поки подобуваю золото. Більше золота необхідно. Так, до речі, золото має так до, до халєри. Хто там вас подохне? Я їм допоможу. Це я заберу. Все, я тебе вірю, тебе, тебе зараз завалять. З тобою було приємно мати справу, якщо що. Ой. Кирка закінчилась. Ой, темно робиться. Чпоньк. Ха-ха-ха, це я продуманий хлопчик.
Що ти лазиш? Пауки розуміють нас. Нас, вас. Ти мене розумієш? Пауки розуміють нас. Що ж ви там розумієте? Так, в мене якісь печеньки, ти цього не їсиш, а цукрове печиво їсиш. О, даже мізки додавались. Викинь цю какашку. А, чекай, це черствий фруктовий пиріг. О, давно що. О, через то він його не хотів їсти. Так, метелики захавати. Вони непогано лікують. І павучі гланди лікують. Теж непогано. Настав день у нас. Мені необхідно гілок, палок і гілок. І, можливо, ще трави. Та ми довбемо каміння. Ми довбемо каміння. І, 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 і. А ми довбемо каміння. Так, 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 я розумію. Годі співати всі справи. Я вам обстановку роблю цікавішу, обстакановку, обстакановку. Щоб вам було цікаво дивитися. Бачу, тут калюжа, калюжа, ура, калюжа. Золото. І ще золото. Мінус кирка. У мене двадцять золота, я вважаю, що мені цього буде достатньо. Ще трішки визберу гострих камінців, а далі буду думати, де я хочу селитися. До речі, до речі, я планую за своє це проходження, в яке я буду грати, я хочу вбити усіх босів, які є Don't Starve. А там є, звичайно, два боси такі жаби, я їх не знаю, чи я їх завалю, але я намагатимусь, звичайно, намагатимусь. Нічого не обіцяю, можливо, да, це проходження закину колись, але ну глянемо по ваших лайках, чи вам зайде. Якщо не зайде, ну, ну я вважаю, що, що варто мені продовжити робити далі таке проходження, тому що мені цікаво. А я думаю, вам теж буде цікаво. Ви хочете український контент, я хочу, щоб у нас було більше українців таких. Будемо розвивати український контент, йо-майо. Мова, дивіться, мова українська, екзамен ялина. Екзамен, екзамен в ялини сьогодні, бачите? Екзамен, екзамени в йолочки. А ви такі, е? Ага, пишете мені коментаря, що я граю на якій мові, гвалт. Кротяра. Куди? Куди захава? Та сюди, на сюди. Це мій камінчик. О, м'ясо на халяву. Ну, випало з нього, ну що, чо, чому ж не підібрати? Це що за морський тюлень? Я ще з таким оновленням не грав. Ей, іди. А! Іди ти в баню, чуєш? Він мене хоче атакувати, не зовсім. Та йди в баню, задубати мене вибивати цю. Зараз ти кір- киркою по горбу получиш. Не, не. О! Раз, я зрозумів, то був лише жарт. Та відчепись ти від мене кінець кінця. Тут песика можна створити. Я хочу отаке око. Яєчня з беконом і молочні білки. Напишіть в коментарях, як зробити яєчню з беконом. З, з белконом, точно. Як створити яєчню з беконом? Напишіть в коментарях, щоб я собі знав. Необхідно вже десь селитися, а де мені селитися? У мене золото навалом. Хочу якусь таку цікаву місцевість. О, типу тут кладовище, все якесь такому на добре відпочивати, жити. Вівтар. Вівтар надії. У-у-у, як я приближаю лячно. Ні, о боже. Треба буде кувалду взяти, ці свині голови позбивати. Я ж не, я ж не можу киркою, ні? Ні, не можу. Це забрати. Тут, до речі, ж дофіга камінці, дай на м'ясо мені. Я нічого на налаштуваннях, якщо що не настраю, воно по стандарту все йшло. Ну лише світ маленький. А можливо, за те, що я взяв маленький світ, можливо, через це. О, полювання. Тому, можливо, через це і наклалося одне на одне, за того, що маленький світ. Я це так вважаю. А ви що думаєте? Я думаю, що це воно так працює. Якщо ні, ну, я, я фіг його знаю.
Де слід? Я не бачу слід. Я загубив слід. То туди йде. Цікаво, так, тако, прямо тако йти. Пташка, де слід? А, он до за ялинкою заничкований. Тако, отако чуть-чуть. Ось так, тако. О, он до за камінчиком. Куди ти мені крутиш? Тако туди, туди. Еч. Ось ось ще слід. Створити факел. Цей слід показує донизу. Та блін, нічого не видно. О, так краще. А, вон то слід, бачите, тільки підпалив дерево, зразу почало все виднітися. І знову темряву. Свіжі сліди. Як тебе так коцанути, що ти за мною побіг, і я тебе завалив грамотно. Зробимо томагавк. Будемо варваром. Чекай, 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 біжи, біжи до води. Стій, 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 куди ж ти біжиш так? До води, до води. О, бо, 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 молодець, молодець. Ах, ох, хорошо. Хорошо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ноль, два, три, чотири, п'ять. Ноль, три, сто один мільйон. Безконечно біля. H, H, H і H. І все. Так, м'ясо монстра заточити, щоб не заважало. Тим паче хочу хавати. Це тако. Не знаю, що мені не треба наразі. Наразі мені не потрібно смолоскипа може викинути. Знаю, з'їм моркву. Але треба ще какашку кинути в кишеню. Ну тут й дилема починається. Какашка мені більш потрібніша. Какулька в кишеню! Гаразд, необхідно десь селитися. Хочу якийсь такий зелений біом, що таке воно було прикольне, прикольне. Ну, палички на халяву валяються. Чому б і не визбирати? А поселюсь, напевно, я тут. Нічого ж такого надзвичайно немає. Біля води пещера будуть мене кошмарити, якщо розіб'ю. Не дуже цього хочеться. А нижче сходити. Тут павуки, тут є свин буде. Мене, звичайно, атакувати він. О, вони. Тут якесь поселення свинів. Он воно що. Тоді зробимо хитрий маневр. Ось. А, вони будуть жерти і жопу, і цього ж, правильно? Поставлю цей кокон біля цього кокона. Хай вони прокачуються до третього рівня, і все буде добре. Тут селиться теж не варіант, там болото, скриня. Це, до речі, скриня з цієї, з терарії. Чуєте музику? Та не скавучи. Е, так, напевне, я пізніше повернуся, вона, да, зберігається. А це що таке? До речі, для мене якесь ноу-хау, я такого ще не бачив. Крота знайшов. Кротяка. Каміння. Нічого. Раз, потім сюди повернувся, я, я толком не розумію, що там мені потрібно робити. Я ще так і не знайшов місцину, де я можу проживати. Гаразд, поки робимо вогнище. Пожаримо ми м'яско, пожаримо все, нехай не портиться. Навіщо їм портитись? З'їм приготовлений шматочок. Так, зачекаємо день. Оце саме, що для мене саме найважче завжди, оце в усіх виживалках. Це знайти, де нормально можна поселитися, що є куча різних ресурсів, що я можу користуватися, скажімо так, природою.
Я хочу знайти прям ідеальне місце. А, до речі, у мене трішки є дві, дві ячейки вільні. Тераріум. Кину в кишеню, заберу золото, мотузка сюди. Порожня пляшка. Нехай буде, то може повернусь. Якщо не забуду, я повернусь. Я трошки тупію. Це паршиво. О, у мене борода виросла, нічого собі. Це що за малий? Зібрати файний жилет. Файний, файний. Раз, не буду цей жилет зношувати, я, можливо, підшию потім. Я вважаю, тут можна спокійно селитися. Саме на цій місцевості. Вода є зверху. О, є павуки, до яких можна, якщо що, відбігти. Вони мені допомогли. Нехай буде тут. Так, значить, багаття. На багаття велике треба дві колоди і каміння. Де моя сокира в руках? Точно, точно. Сокиру шукаю, яка в мене в руках. Ну, це завжди так. Дерево. Так, шишки нехай будуть. Можливо, я їх посажу. Можливо. Яма для вогню. Давай буде тут, а яма для вогню. Га-га. Хорошо. А тепер треба збудувати машину наукову. Чотири колоди. Зрозумів. Де сюди деревце? Тут не місце деревам. Тут місце для моїх посадок. Було б прикольно ще лопату зробити. Так, шишки. Шишка я, напевно, посажу біля цього багаття. Нехай буде. А іншу зготую та заточу. Тепер будую наукову машину. Зі скіном. У-у-у, як лячно. Лопата. Так, нехай буде лопата, щоб знати крафт. До речі, музицем піднімаю собі, коли я вивчаю нові рецепти. Повикорчовую зараз все, що мона й не мона, й тре й не тре. Так, до речі, хочу списа зробити. Зброя, спис. Да. Так, факели поки що сюди. Необхідно тепер скриньку. Скриньки, скриньки, на скриньки треба дофігіща цих штафет. Я сподіваюся, зараз ніякі енти не повилазять, не, не дадуть мені по шиї. А світло, світло в тобі. Світло збудуємо ми штафетки. Скринька. У, які в мене скриньки є. Візьму цю, вона прикольна. Поставити скриньку так, щоб воно все тут погоріло, якщо що. Сюди во. Хоча ні, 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 треба було десь біля городу поставити нижче. Дощ. Я це люблю. Парам-пам-пам-пам. Так, швиденько, доки дощ мене не, не нам... О, дерево виросло, я злякався. Дерево, то есть, тобто дощ, тобто треба чотири доски, два камінця і дві електричні штуковини. Щоб зробити електричну штуковину, необхідно два золота, один камінь. Щоб зробити камінь, необхіден камінь. А камінь в скрині. Один, два, три, чотири, один, два. І чотири доски. Доски, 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 мої доски, малесенькі ви доски. Доски рубаємо на доски. Чинь, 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 чинь. Я впало дерево. Посадити шишечки зо дві. Більше дерев. Шишки не лізуть вже в кишені. Йомай. Шишка конохи. Конохи мару. Як я тебе закумару. Викорчовуємо пеньки. Так, я вважаю, я вважаю. То, що я не вважаю, але я вважаю, що один, два, три.
А чотири. Машина наукова. Створися. Давай біля цієї. Тепер, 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 тепер я хочу зробити бритву. Та збрити свою гарненьку бородку. Но не сьогодні, моя борода нехай росте. Тут якісь зимові штукенці. Кам'яна духовка вже запалена на свята. Необхідно одна ця, один мрамор. До речі, доки спомнив, необхідно ж курточку зробити, доки хобот ще не зіпсувався. Вісім паутини. У мене є паутин чотири. Скільки ще потрібно, ще потрібно до халєри, згоден з вами. Так, цю штучку можна в скриню кинути, нам така не потрібна. І бігти, сокира. І бігти... бити пауків, як не дивно. Як не дивно, необхідно пауків бити. Хм, там необхідно вісім, да? вісім. Дайте не бринуся. Блін, одна випала. Павуки, на, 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 на. Ай, ти хороший ти мій. У, паучара цей стрибає, як людина-павук. Все, спокійно, ми з тобою друзі. Не панікуй. Не панікуй. Оп, молодець. Слухай, тут така до тебе справка така є. А ну ти кусочок м'яса. А тепер йди сюди в кишеню, маленький. Не. Блін, з м'ясо випало, ти знущаєшся. Паучара, я зараз тебе мочкану. В битву, атакуй! Не, ні, ні. Та блін, задубав всім м'ясо, дайте паутину, дай паутину. Тобі паутину. Та йомає з вашим м'ясом. Та й коку набити не хочеться. Що робити, що робити, що робити? Що робити? Шукати інших пауків, от що робити. О, все, <laughs> диви, диви, сам виліз. Каже, бий мене, виліз. І типу втікає, не втікай. О, паутинка. О! Ух ти, людина-павук, людина-павук. Паливо. Чудово. Перекрафтимо ми з вами файку. Га-га. Метелики обід вискочив мій, обій сніданок, не обід, я перепутав. Сніданок ти, о, ням-ням, беліще, м, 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 тісно таке, як хрустяще, таке, м, наскільки воно смачне було той метелик. А головне, що відхилив. О, метелик, ходи до мене, о, сніданок. Чекай, а це що таке? А, це типу щось сценарій там якогось. Викупити, викуплюємо. Е, агов, ми робимо, е, маленький, щось там, їмо, да, павук, щось там, finger міс мультфель арвей, все. Сцену закрили, сказали, ви з вас звільнено. О! О! Ідіть в баню! Оце так виступить, це так розказав віршика. Хельпаніть! I need help! Поможіть! По горбу зараз получу. На тобі шавкати, вонючити. Парасолька, до речі. На тобі, коцайтесь, захавайте його. О, о, тут з них прикольні штуки випадають. Тичка. Раз. А, все. О, набір для шиття випав. І ситковий пудінг. Циліндр — це штука хар- хороша, це чудово. Це виходить, можна створити різні магічні штуки. Наукову магічну машину можна створити. До речі, вже можна скрав. А, ні, треба необхідно, напевно, кролики, не пам'ятаю. Щоб кролики зловити, необхідна сітка. Щоб сітку зробити, необхідна якась штука. А щоб штуку зробити, то необхідна павутина. Все заключається в павутині. А де павутина? А на бороді в мене. А ти жаба.
Значить, значить, значить. Давай я підкуплю. А ну лузни його. Павуки б'ються! Бійка павуків, дай ну жовтому. Оп, павуки б'ються між собою. Ні, тільки не це. Хто кого переможе? Давайте, ставте, ставте, ставки, ставки, ставки. Молодець, цей павук переміг його, йо-майо. Цього заваліть ще. Моє м'яско. Ми ганста. Ходімо, я буду як справжній ганстер ходити з парасолькою. Так круто ходим, круто берем смолоскипа. У-у-у.
Павуки. Ну що, бос, куди йдемо?
Ми йдемо з вами шукати пригод на свою ту пенсію. Але спочатку мені необхідно мрамора десь здобути.
Але я знаю, де є мрамор. Хе-хе-хе-хе.
Де?
Ходімо за мною.
Ну, веди.
Отак ти не йдеш.
Ну, йду.
Ходімо. Йдем, ідем за мною.
Йду, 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 йду.
Ідем, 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 ідем.
Та йду я за тобою.
Давай швидше.
Ну, й давай, давай. Здивуй мене. Приведи мене до мрамору.
Хе-хе-хе-хе. А я тебе відведу зараз до води.
Куди?
А, ні-ні-ні, просто йди за мною.
Гаразд, гаразд, гаразд.
Хе-хе-хе.
Та чому ти завжди смієшся?
Хе-хе, Я, я не знаю, я такий павук, я веселий павук.
Бач, ось там. Там є птах.
Хе-хе-хе.
Ти знущаєшся?
Так. Хе-хе-хе.
Та ну те в баню. Ходімо, хлопаки. Надури мене, йо-майо.
Хе-хе.
Смійся, смійся. Вона те, воно метелика зараз заб'ю тобі. Не дам тобі. Сам з'їм. Ось сюди мрамор. Ти мене куди повів? Де це ти павучара? Де, а який ти з них?
Хе-хе-хе. Я ти дізнайся.
Знаєш, як я дізнаюсь? Ось тако.
А, боляче. А! А, бо... А, а.
Я, бос, я їх всіх забив. Ой, молодець, молодець, гаразд. Давай добувати мрамор. Ох, от, до речі, якась скульптурка. Треба буде забрати його. Оба, дев'ять мрамора. Рубаєм дерева, дерева, деревцята.
Бос, бос.
Що ти хочеш?
Чому ти завжди співаєш?
Такий в мене талант. Я, я маленький хлопчик, який колись хотів стати відомим співаком. Але я перетворився у таке чудовисько. Як ти, до речі.
Бос, я не чудовисько, я павук.
А я сердечко сплів. І що далі?
Не знаю, бос.
Ну от і я не знаю. Тому допомагай дерева рубати, створи мені сокиру.
І взагалі ти якийсь удачий павук, нічого не хочеш допомагати.
Бос, я тебе захищаю, бос.
Та знаю, я знаю. Онд! Тікай, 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 йди сюди.
Бос, та не залишай мене.
Та тікай до мене, йо-майо. Ти бачиш, що Ент вискочив? І що з ним пропонуєш робити?
Давай його завалим, бос.
Він тебе ваншотне, що ти хочеш з нього? Так, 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 зібрати. Іди в кишеню.
Бос, випусти мене, йо-майо.
Не випущу, мені ти необхідний, ти самий корисний павук.
Радий старатися, бос. Бос, а може ти мене випустиш, бос?
Та гуляй, на, іди.
Дякую, бос. Ти найкращий бос.
Хоч хавати?
Не відмовлюсь.
На.
Дякую, дякую, бос. Було смачно. Та знаєш, що було смачно, я відкрию подаруночок. І в нас випало відкриття кейсів don't starve together. Випало. Ууу. Це що? Скриня. Чекай, це буде Честер такий скін, чи, чи як? Використаю зараз пізніше. Це мені необхідно Честера виходить знайти, правильно? Я по суті розумію, що так, що необхідно Честера цього знайти. Так, м'ясо треба захавати, бо зараз воно спортиться. Я хотів створити оцю піч, і в мене є камінець в скриньки. Кам'яна духовка. Я не знаю, що це таке, мені просто цікаво, через то я збудував. Поставлю його тут. Що тут можна робити? Різні страви. Дух ся... А де я цей дух сят візьму? М'ясний пиріг, каштан і шишка.
Ой, темніє, підкинути дров необхідно.
Цікаво, цікаво. Де цей дух сят взяти, мені цікаво? От, от що цікаво. Коротше, я не знаю, де взяти цей дух сят. Напишіть мені в коментарях, щоб я собі знав. А я, напевне, буду закінчувати. Тому, якщо сподобалось таке відео, ставте лайк, коментуйте що-небудь, напишіть мені, як зробити яєчню з беконом, як, як де знайти оцю штукенцію, цей дух сят, де її знайти. Напишіть це в коментарях. З вами був Vimi.
Усім пока.
Буде щось говорити, павучара?
Де, бос? До нас вовки біжать.
Ох, блін.